Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Розбираємо запити, з якими люди звертаються до коучів. Розбираємо з Аллою Задніпровською, Алла – коуч перших осіб, хто не знає, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця, і це не просто слова. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас, друзі. Дуже рада сьогодні бути знову з вами.
Алла, з яким настроєм сьогодні? Бачу, що хорошим. Поділіться трошки, що відбувається хороше в вашому житті.
По-перше, весна. Вона продовжує нас заливати і своїм світлом.
Да. Це да.
Ну, бувають хмарки, так, але я знаю, що сонечко все одно за хмарками є, і весною відчувається розквіт, і дерева розквітають, і начебто, знаєш, в душі щось там також розквітає. Це по-перше. По-друге, дійсно, коли я бачу, як в людей щось налагоджується, якісь запити вирішуються, якісь результати є, то це також мене дуже-дуже-дуже надихає.
Поділіться відразу планами своїми на тиждень, я зазвичай пізніше питаю.
Да-да-да. По-перше, прям триває сертифікація 37-го потоку Міжнародної інтегральної коучинг-школи, і це
Це для вас свято, я вас вітаю. Це для мене свято, да.
точно да, і на минулому тижні, до речі, також ми сертифікували студентів, і на цьому якраз ми завершуємо. І ви можете, якщо хочете, записатись на безкоштовну коучинг-сесію вже до без 5 хвилин сертифікованих коучів, будь ласка, буде посилання під нашою передачею, ви можете записатись. Ще є можливість зі мною пограти в фокус в онлайні. Це моя трансформаційна коучингова гра, яка дійсно там за 3 години в людини може і не один запит вирішитись. Вона дійсно потужна, і вже в неї грають не тільки зі мною, а ще більше 30 ведучих є цієї гри. І, до речі, в цьому місяці я набираю групу ведучих, які хочуть стати ведучими для навчання. Можливо, ви хочете бути серед них, будь ласка, приєднуйтесь. І що мене прям особливо ще два проекти є. Один продовжується, особливо надихають. Це «Магія групи», така легендарна програма, яка пройшла як, ну, запустилась як пілотний проект, вона просто неймовірно сильною вийшла. І в нас були 2 дні, а тепер ще по півдня. І от якраз в п'ятницю ми проводимо цю зустріч третю, на якій студенти чи учасники зможуть отримати інструменти фасилітації і пропрацювати свої кейси. Будемо розбирати вже їхню групову роботу. А ще я запускаю дуже гарний проєкт, куди і тебе запрошувала, але ти не підтримав цей раз мене.
Да.
Маєш право, розумію.
Да.
Це книга. Я хочу написати разом з 45 чи 5, як там правильно сказати, чи 5, ще 45 коучів, випускників Міжнародної інтегральної коучинг-школи мене підтримують, і ми напишемо разом книжку про коучинг «Енергія змін», практичні коучингові інструменти для там великих цілей, так вона називається, щоб показати його силу, розказати про кейси, розказати про якісь інструменти, які дуже подобаються коучам.
Чи п'ятьма.
Ось така книжка не тільки, ну, вона не для коучів пишеться, вона пишеться для людей, але коучам також буде цікаво почитати, ну, як колеги, що колеги думають. І цей проєкт запускається якраз 9 квітня, вже починаємо писати. Книжка за 7 днів пишеться.
Переходимо до розборів наших.
Так.
Про мрії. Запит про мрії. Завжди мріяла займатися музикою професійно, але обрала більш практичну професію. Тепер, коли мені вже за 30, ого, мене не полишає думка, що я роблю не свою справу. Хочу дослідити, чи можна зараз переорієнтуватися на музичну кар'єру. З чого почати і чи варто ризикувати?
Угу. Ну, тут декілька запитів. Один про запитання, і не зрозуміло, до кого це запитання, чи можна переорієнтуватися, чи можна.
Ну, до вас, певно, ну для кого ж другого? Не до мене ж, не.
Другий, начебто вже не треба навіть відповідь на це запитання, бо з чого почати? Да? І третій про страхи, чи варто ризикувати. Ризикувати чим, хочеться запитати, да? Точно запитаю про чим займається зараз, що за практична професія, і що таке кар'єра в музиці, да?
Угу.
Музична кар'єра. Ну, як, знову ж таки, про практичну професію чому запитую? Тому що ну, дуже важливо, щоб ми говорили не про віртуальність. Є якась практична професія, є якась музична кар'єра, і щось ми там будемо, да?
Так.
Ні, коучинг, він про практичність, про реальність. І тоді, ну, наприклад, там, не знаю, Бухгалтер, фінансист, логіст, що там ще може бути практично, да? Ну, і інші професії. І я б запитала, як може виглядати ваша музична кар'єра?
Так.
Опишіть, будь ласка. І це берег, я про береги завжди з вами говорю, да? Берег мрій, берег, на який можна потім спиратися для того, щоб дійсно там вже відповідати на запитання, чи варто, чи не варто, і як варто, і все інше. Що за музична кар'єра? Тому що чим ясніше для людини буде цей берег, тим менше буде сумнівів. Ясність, вона розчищає сумніви.
Так.
Як туман, а фара авто, да, це ясність цілі, вона там щось показує, куди рухатись, так само і тут. Тому я б тут попрацювала більше з самою ціллю. Потім я би точно запитувала про ризики, а чим саме ризикувати? Ну, що там?
Да.
Що може трапитись самого там поганого? І як собі уявляє людина цю переорієнтацію? Це я перестаю там працювати і тут щось будую, чи я працюю і паралельно якийсь етап в мене іде там оця переорієнтація, як то вона собі там хоча б трошки уявляє, якщо не уявляє, то нехай уявить тут разом зі мною. Бо дуже часто людина не наважується, тому що вона уявляє, що цим вже не займається, а цим ще не займається. І оця, начебто вона зависла.
Мгм.
Но це не обов'язково відрізати щось одне, щоб починати щось інше.
Да.
Хоча є професії, де так не можна. Наприклад, нотаріус. У мене було декілька запитів від нотаріусів, і там не можна. Якщо ти нотаріус, ти не маєш права іншою діяльністю займатися. Просто не маєш права. Бо це, ну, ти несеш відповідальність, і тебе можуть наказати. Тому тут треба, знову ж таки, подосліджувати про слово переорієнтація. Це що?
І коли ось так розмовляєш з людиною, і вона бачить, що запитання, ну, що це досить нормально, що запитання ставляться, і тут немає такого: о Боже, тобі 30, ну куди ж вже? Ні. Да? Все можна, чому не можна? Я не знаю, до речі, музикального світу, я не знаю правил там, але я коуч. <laughs> І якщо людина то знає, то я буду в неї запитувати. Да? А якщо вона, до речі, не дуже в цьому розбирається, не дуже це знає, то я запитаю в неї, де вона може дізнатися, в кого вона може запитати, що їй треба прочитати про це, да? Як дослідити то. І далі справа техніки, нема питань, в чому тут я не бачу тут ніяких підводних каміння ніякого.
Я, знаєте, про що задумався? <clears throat> Якраз нещодавно обговорював це, так, дискутували з моїм менті, про те, що мрії насправді можуть бути такими небезпечною штукою. Бо коли це мріє вже довго, і ніби воно людину, знаєте, дає їй там дофаміну, якихось очікувань, ну ніби людина звикає до того стану, десь от колись я стану там кимось, і нічого не робить при цьому. От як до цього ставитись? Є в чомусь все ж таки в цих мріях щось таке небезпечне для людини? Чи як?
Ти знаєш, небезпека тут не в мрії.
Так.
Небезпека – це коли, особливо початківці так, вони, дивлячись на цей запит, думають, що точно, обов'язково людину треба в музичний напрям, в музичну кар'єру штовхати.
Та.
І вони починають її туди тягнути, штовхати.
Да.
Треба розібратися.
Так.
І в мене був на початку цього року дуже цікавий запит, пов'язаний якраз з музичною також кар'єрою.
Ага.
І людина каже, от я так виступаю потрошку, але я прям відчуваю, що мені щось тут бракує, якось мені, бо я тоді хочу, щоб це було прям, я кажу, а навіщо тобі музика? Ну, так само, як я і тут буду запитувати. Коли людина розкаже, що таке музична кар'єра, друге запитання, яке я їй задам після цього, навіщо воно вам? І що тоді? Як вплине на життя? А якщо цього не буде, то що? Як ви будете почуватися? А як ви почуваєтесь з цією думкою, що ви там, ну, в цій професії, в якій ви зараз, а та у вас як мрія, як ви почуваєтесь? А уявіть, що тепер ви вже в музичній кар'єрі, но на початку, ще не там, де ви хочете бути в результаті.
Так. Так.
Як почуваєтесь тут? Оці всі запитання дуже-дуже-дуже важливо пропрацювати. Бо якщо цього не зробити, а зразу, то давай, да, ти зможеш, Боже, тобі тільки 30, а ще й свої приклади. Да я у 40 почала кар'єру коуча, дивись, дивись, як все гарно. Ні, друзі, буває так, згадую, до речі, ця людина, я про кейс цей згадала ж, да, вона не будує кар'єру музиканта, ні. Продовжує як хобі. Чому? Тому що відповідь на запитання, чого бракує, було визнання. А як ти визнання можеш по-іншому? О, а ось тут. І в своїй основній кар'єрі він почав робити те, що не робив, щоб було визнання. І все. І не треба, хоча це була дитяча мрія. В нього є і це, ну, мрія, вона все одно, ну, здійснилась. І тут йому теж подобається. Ну, тут, бачиш, тут прямо не своє, а тут немає прям, тут, що це не моє.
Та.
Тут було, що мені це також подобається. Але на твоє запитання, чи воно небезпечно. Якщо б людина тут різанула, пішла б в музичну кар'єру, <laughs> да, тут ще невідомо, як воно і що. Треба дослідити, що людина цим шукає. І чи можна це якось по-іншому мати. Бо нам не сама мрія треба, нам треба щось, що ця мрія дає. І оце головне завдання коуча. Це на мові коучів цінність цілі досліджувати. Навіщо? І що тоді? Як вплине на тебе, на твою сім'ю, на світ навколо, що воно тобі дасть, і що будеш відчувати. І навпаки, якщо цього не буде, то що? І оцей момент, він ключовий. Початківець, і в цьому небезпека. Не в самій мрії, а в тому, що якщо людину туди потягнути, і вона побудує план, кине роботу, і зрозуміє через півроку, о Боже, мені нема на що жити. А тут ще й забули дослідити, на що будете жити. Точно, коли ми допомагаємо людині змінити професію, дуже важливо запитувати, на що вона живе, скільки є змога, якщо цього доходу не буде, прожити без цих грошей.
Ну, наприклад, там півроку. І тоді через півроку на цій музичній кар'єрі скільки треба мати? Як це можна зробити тоді? А якщо так не можна, ну, як ви вважаєте, то коли можна, щоб було небезпечно почати цей шлях? Ага, через рік. Тоді як це інтегрується? Ага, етап буде трохи більший. А що ще можна, як ще можна вплинути, щоб був не рік, а менше? І ось така розмова, вона допомагає людині, і це про реальні речі, а не просто треба мрію втілювати, бо мрія ж це добре. То я тут згодна.
Да.
Ну, не мрія небезпечна, а дії коуча.
Да, я з вами погоджуюсь. Ви сказали прирізати, насправді я би різав навпаки, коли казав про небезпеку мрії, це ніби це те, що обмежує людину. І я би питав, а що якби не було цієї мрії? Ну, то трохи парадоксально, да? А що б тоді? Якщо б уявити, що цієї мрії у вас нема, що ви тоді робите, чим ви тоді займаєтеся? І це так само дає, ну, то як і ті вопроси, що ви задали, да, дає більше там простору для роздумів.
Точно.
Да? Добре. Але в мене таке промайнуло в голові, чи взагалі бувають у коучів, тим більше у такого коуча, як Алла Заднепровська, чи ви одразу все перетворюєте на цілі? Як це працює? Можливо, якимись лайфхаками поділитесь? Ми про це говорили в якихось випусках, але я думаю, це ніколи не завадить повторити. І ще хочу мати один момент, вибачте, поки ви думаєте. В принципі, от перетворення мрії на ціль, на реальні кроки, на досягнення, це фактично є однією з найбільших таких спеціалізацій коучингу. Тому якщо у вас є щось, про що ви давно мрієте, я дуже вам раджу принаймні прийти на калейдоскоп чи сертифікацію, зараз триває у Алли, і до фактично вже професійних сертифікованих коучів, і з цим попрацювати, подумати про це, і ви тоді зможете зрушити з місця або в напрямку цілі, або в напрямку мети, або в якомусь іншому напрямку. Це буде дуже корисно.
Моя мрія, про яку я говорю, і яка дійсно мене надихає, це навчити коучингу мільйон людей. Вона не просто говориться мною, я туди і рухаюсь. У мене є мрія провести інтенсив, коучинг-інтенсив в Іспанії. Вона з'явилася нещодавно, і я хочу її втілити.
Так.
В мене є мрія проводити офлайн-заходи по Європі.
Збираючи там по 100 людей, це можуть бути різні теми, які дійсно людям зараз важливі. Це не обов'язково коучинг. Я буду завжди коучинг застосовувати, але це програми, які допомагають людям ставати на ноги. Є мрія побувати в Японії, начебто так їдь. І якось вона, да, щось не стикується, щось була в Індію, ну, слава Богу, вже Індія в мене
Ми трохи не доїхали.
є вже, маю. Хоча також, ну, вже давно могла поїхати, ну, чомусь, от, знаєш, от мрія і мрія, як ти кажеш, да, є там, надихає, дає енергію, дає дофамін, ну, і хай собі буде. Є мрія побудувати будинок і жити у власному будинку. Я її втілила вже неодноразово. І спочатку, і знову в мене є мрія. Знову в мене є мрія, бо будинку нема. Ось в мене є мрія побачити сяючі очі Аліси, коли її мрії здійснюються. Я знаю, що вони про моду, про фешн, де вона там на показах вдягає, можливо, людей або допомагає якимось зіркам вдягатися, чи там на фотосесіях. От такі в неї мрії, я мрію це побачити. Є мрія побачити також усмішку мого сина, коли він свою мрію реалізує. Я знаю, яка вона і як він так стоїть. Ого! Є мрія про те, як мій чоловік себе почуває, коли побудував ще один будинок. Бо це просто, ну, його така прям мрія-мрія. Я бачила вже ці очі і знову хочу це побачити. Ось такі в мене мрії.
Клас. Боже, як круто чути мрії інших людей, але от прям дуже круто. Я розумію, ви це чуєте, студенти озвучують, ну і клієнти, звісно. От, а так от люди, питайте у своїх близьких чи не близьких людей, про що вони мріють. Діліться своїми мріями, напишіть в коментарях, це дуже надихає, але я вам дуже за це вдячний. Ну що, буде лайфхак від вас. Я так розумію, що все ж таки ваші мрії рано чи пізно перетворяться на цілі. Я підозрюю. І ще підозрюю, що ці цілі будуть реалізовані дуже швидко. Ну, поділіться з нами, хто не має такої навички перетворювати швидко мрії на цілі. Лайфхак, і будемо завершувати.
Угу. Ну, по-перше, запишіть свою мрію. Прям запишіть її. Ось вона вже на папері. А потім Напишіть хоча б 7 пунктів, як зміниться ваше життя, як змінитесь ви, що буде тоді. Прям напишіть знову ж таки. І коли ви це напишете, прямо 2 кроки, не 3, 2 кроки, да, які ви зробите, щоб дійсно почати рух до цілі. Навіть не треба на перешкоди вже дивитись. От коли у вас на папері вже є ціль, вже є що там з вами. Ще знаєте, яке запитання може допомогти? Як ви зрозумієте, що ви досягли цілі? От воно дуже потужне. Ви прямо біля цілі напишете оцей результат, і потім пункти і 2 кроки.
Мгм.
І зробіть їх, коли напишете там, коли, і зробіть їх. І точно, а ви вже, коли щось зробили, да, коли ви щось зробили, там у вас вже дофамінчик, там вже енергія пішла.
Перші кроки, да? Перші кроки.
І вже буде жаль. Будете жалкувати, що ну як же я кину, ну я вже почав шлях. І так потрошку-потрошку ви будете рухатись.
Клас.
Нехай воно у вас здійснюється, бо це дійсно дуже потужно. Ми своїми мріями змінюємо світ, робимо його краще.
Клас. Алла, я дуже вам бажаю, щоб ваші, я впевнений в тому, що ваші мрії здійсняться, і я бажаю кожному з наших глядачів, щоб ваші мрії здійснилися. Але перше, що треба, я погоджуюсь з Аллою, напишіть. Якщо не хочете в коментарях, собі десь на видному місці. Дякую вам. Побачимося через тиждень в наших натхненних, судячи з сьогоднішнього ефіру, коучинг-розборах. До зустрічі.
До зустрічі!